Інструктаж для прикарпатських священників провели рятувальники. Напередодні Великодня перевіряють готовність церков до надзвичайних ситуацій. Нагадаємо, на території області майже 1000 храмів.
Ми акцентуємо здебільшого увагу на стан пожежної безпеки під час відвідування культових споруд. Свята, такі як Великодень, вони мають таку ознаку щодо великого скупчення людей. Також під час даного заходу багато з людей використовують свічки, тобто користуються відкритим полум'ям. Саме в цьому заключається велика небезпека. Відкрите полум'я може потрапити на одяг або ж на інші горючі матеріали, які розташовані, наприклад, у храмі, і спричинити до виникнення пожеж, що в свою чергу буде призводити до великих матеріальних втрат, небезпеки для життя, здоров'я. Під час відвідування ми акцентуємо увагу на користування вогнегасника, переглядаємо шляхи евакуації з приміщення, шляхи під'їзні до храму, а також повністю як стан забезпечення пожежної безпеки.
Ми перебуваємо в Страсному тижні, який готує нас до Великодня, до празника Воскресіння Христового. І в цей час відбуваються великі молитовні зібрання і біля плащаниці, яка постійно виставлена, і біля неї засвічені свічки, і також під час освячення великодніх кошиків, коли світять свічки, де є скупчення також людей. Безпека у цій сфері для нас є дуже важлива. Ми за це повинні переживати і бути уважними, як і священники в храмі, так і люди, які приходять до храму, чи десь немає якоїсь небезпеки. Треба зробити все, щоб запобігти пожежі. Ми не можемо всі все знати. Та як ми, священники, проводимо інструктаж для людей, які приходять до храму, так само і ми цінуємо те, що нам пояснюють, як поводитися з такими засобами безпеки перебування в храмі, зокрема, і в тому числі з пожежними моментами. Ми розуміємо, що і ми, священники, є відповідальні за безпеку перебування людей у храмі, і також ми повинні і людям пояснювати, як поводитися. Тому цей інструктаж і для нас є дуже цінний. І ми всі маємо цікавитися цим, бо вже коли стається біда, то вже потім пізно про це говорити.
На території Прикарпаття тривають протипожежні інструктажі у культових спорудах, так як наближається одне з найбільших релігійних свят Великдень, де передбачено велике скупчення людей, а також користування відкритим вогнем. Тому рятувальники організовують рейди, говорять з священнослужителями, а також відвідують культові споруди, де перевіряють наявність засобів первинного пожежогасіння, тобто наявність вогнегасників, справність вогнегасників, термін придатності їх. Так само перевіряють, чи є шляхи евакуації, чи вони в належному стані, проводять відповідні бесіди з священнослужителями, радять, яких правил потрібно дотримуватися, а саме це встановлення підсвічників на негорючій поверхні, це правило користування з відкритим вогнем, це наявність скупчення людей у храмах, де є відкритий вогонь. Щоб не допустити Пожеж у культових спорудах області, яких є в нас майже 1000. Крім того, рятувальники звертаються до священнослужителів, щоб вони доносили правила безпеки до прихожан храмів. Складність гасіння храму полягає в тому, що, по-перше, храми в переважній більшості дерев'яні, вони старі. Крім того, вогонь дуже швидко поширюється через те, що дуже багато горючих матеріалів, тому потрібно залучати багато сил і засобів. Дуже часто є відсутність вододжерела на території самої церкви, тому гасити культові споруди надзвичайно складно.